Оленівка – біль, який не згасне. В столичному музеї Майдану вшановують пам'ять загиблих полонених, яких росіяни вбили в Оленівській колонії. На місці працює наша кореспондентка Юлія Зубченко. Колего, мої вітання і розповідай усі деталі.
Вітаю, Анно Єво, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Сьогодні у центрі музею Майдану відбувається вшанування пам'яті реквієм по е, загиблим військовим у Оленівці. Нагадаю, що два роки тому в ніч е, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня на окупованій території Донецької області в колонії номер сто двадцять селища Оленівка пролунав вибух. Перед тим е, до цього бараку перевели е, сто дев'яносто три полонених військових, серед яких і азовці. Щонайменше п'ятдесят три військових загинули і сто тридцять отримали тяжкі поранення. Досі достеменна цифра загиблих та поранених невідома. Пропоную послухати Владислава Дудчака, військового азовця, котрий вижив після теракту у Оленівці, та Світлану Солонську, дружину загиблого в теракті Владислава Солонського з позивним «Осип».
Злочинець, країна-терорист, країна-вбивць зараз головує в Раді безпеки О О Н, не понесла жодної, жодного покарання за злочини проти наших військовополонених. Тому даний захід – це захід вшанування пам'яті, захід підтримки родин загиблих. І ми пам'ятаємо кожного, ми все пам'ятаємо.
Був оборонцем Маріуполя, потім захисником Азовсталі, потім вони виконали наказ і пішли в полон, і там в полоні він був переведений разом з бійцями, барак двісті. Він був поранений під час теракту, але так виявилося, що на протязі п'яти годин їх не відвозили до лікарні, і він по дорозі помер.
У співпраці з Національним музеєм Революції Гідності родини загиблих у Оленівці також анонсували відкриття виставки «Оленівка. Квінтесенція жорстокості». Стенди із фотографіями та історіями загиблих уже стоять на Майдані Незалежності. Наразі це вся інформація. Анно Єво, передаю етер тобі.